Можна в декількох словах, е, як пройшла зйомка, процес роботи, пару коментарів.
Про тебе, як ти працював?
Так.
Блін, ну е, це, це в прямому діалог, діалог зараз, чи це я можу просто розказати, як ми знімали, типу, від себе?
Можеш, як комфортно, можеш мені розказати, можеш в камеру сказати.
Е, Хочу пару слів сказати про суперкрутого відеооператора Богдана. Він е, до справи відноситься максимально е, якісно, відповідально, чітко, швидко і навіть з кальяном. Це єдиний відеооператор, який може на локацію виїхати з кальяном. Ну, це якби ніби жарт, тут треба всім посміятися. <laughs> Але це дуже круто, коли людина на одній хвилі, коли він може підсказати, підтримати, десь додати, десь там не обезцінити твою роботу, там, да, якісь там не, не, не та заготовочка, до прикладу, або ще щось таке. Він навпаки шукає позитивний фокус, допомагає як освоїтись на локації. Ну, крутий хлопчина. Тут без лишніх там додаткових, як там в лапках, бонусів, бо він мені допоміг. Ну, просто круто, комфортно, весело і класно. Респект, Бодя.
Все, клас, дякую.